У Житомирі зріжуть двісті п'ятдесят два дерева. Відповідне рішення про видалення зелених насаджень прийняли п'ятого червня на засіданні міськвиконкому.
Ну, сьогодні ми виносимо багато актів, сорок актів обстеження зелених насаджень, тому що в попереднє рішення просто не, ми не встигали їх зробити. Сьогодні у нас є тридцять актів, це стосується управляючих компаній О С Б Б, це всі прибудинкові території. Потім шість актів у нас на управління комунального господарства, це всі землі загального користування, рядові посадки, всі сухостійні аварійні дерева. Потім три акти у нас на теплокомуненерго, це проводились ремонтні роботи. Один акт на Центр екстреної медичної допомоги та медичної та медицини катастроф Житомирської обласної ради. Також у них там в аварі-, в незадовільному стані зелені насадження.
Угу. Добре.
І ще у нас є один акт електровимірювач.
Угу. Хорошо.
Начальниця відділу екології та природних ресурсів зазначає, за дерева, які планують зрізати на території електровимірювача, нарахована відновна вартість.
Відновна вартість становить дві тисячі сімсот, щоб не помилитися, я вам точно скажу, дві тисячі сімсот чотири гривні вісімдесят копійок. Копійок. Там клен і ясен, два дерева. Десь орієнтовно їм по двадцять років.
Вже цієї осені у Житомирі планують висадити нові дерева, натомість тих, які видалять.
двісті п'ятдесят два дерева, згідно цього рішення, видаляється. Тому двісті п'ятдесят два дерева має бути висаджено на території міста.